Засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради розпочалося з урочистого вручення державних нагород. Майор Богдан Зубченко передав посмертні відзнаки родичам захисників України, які віддали своє життя за батьківщину.
Нагороди не замінять дружині чоловіка, матері сина, дітям батька. Та вони являються пам'яттю, пам'яттю, що наші воїни своєю відданістю та мужністю стояли на захисті нашої країни до останнього подиху.
Відповідно до указу президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено Олега Остапенка та Анатолія Глібова. Віталія Єфремова нагороджено медаллю за військову службу Україні. Всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто постраждав від рук агресора. На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося двадцять шостого березня, було розглянуто низку важливих питань соціального захисту населення. Члени виконавчого комітету також заслухали звіти про виконання програм за дві тисячі двадцять четвертий рік.
На цьому засіданні закінчили вже розгляд всіх програм за двадцять четвертий рік. І виконком заслухав абсолютно всі програми, які були затверджені сесією міської ради і які виконувалися у двадцять четвертому році. Тобто, в першу чергу, це стосується виділення коштів на ті, ті чи інші напрямки роботи громади, допомоги військовим і таке інше. Сьогодні вже всі програми закінчили, і після цього наступний крок – це звіт міського голови, який планується на цьому тижні як підсумок виконання цих програм. Великі суми виділялись на допомогу. Це і на допомогу на лікування, і на допомогу нашим військовим, на допомогу пораненим, на допомогу сім'ям загиблих. Як кожен виконком, так само і на цьому виконкомі виділялись кошти для цих потреб.
Зокрема, двісті тисяч гривень спрямували на одноразову адресну допомогу ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої та другої категорії. Окрім цього, десять тисяч гривень спрямували на ремонт житла для осіб з інвалідністю внаслідок війни. дев'яносто сім тисяч гривень передбачили для підтримки захисників і захисниць України, а ще п'ятдесят тисяч гривень для військових, які зазнали поранення. Щорічну допомогу членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників України профінансували на суму шістдесят тисяч гривень. Також передбачено вісімдесят тисяч гривень на поховання загиблих військовослужбовців. Не залишили без уваги й внутрішньо переміщених осіб, які потребують лікування. Для них виділили двадцять шість тисяч гривень.
Окрім цього, сто дванадцять тисяч п'ятсот гривень виділили з місцевого бюджету на допомогу мешканцям, які опинилися у складних життєвих обставинах. дванадцять тисяч гривень спрямували на поховання окремих категорій громадян. На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про надання разової грошової допомоги мешканцям Миргородської громади на відновлення майна, пошкодженого внаслідок надзвичайної ситуації. На ці потреби з місцевого бюджету спрямували сорок п'ять тисяч гривень. На засіданні розглянули звернення громадян щодо надання матеріальної допомоги. У деяких випадках комісія змушена була відмовити у виплаті через невідповідність критеріям порядку надання грошової допомоги, зокрема через повторні звернення або відсутність реєстрації у Миргородській громаді.
Всі поточні питання, які були, це пов'язані з службою у справах дітей, дуже багато завжди питань. Багато питань комунальних, в комунальній сфері, всі вони розглянуті і проголосовані.
У сфері соціального захисту дітей ухвалено рішення про призначення опікунів та піклувальників, надання статусу дітей, постраждалих від війни, та продовження їхнього перебування у патронатних сім'ях. Підтримка бізнесу включала питання оренди окремих елементів благоустрою для здійснення підприємницької діяльності. У сфері архітектури погоджено розміщення зовнішньої реклами та тимчасових споруд. Ухвалено рішення щодо житлового обліку, виправлення помилок у документах та приватизації службового житла. Також ухвалено рішення про завершення опалювального сезону у громаді з двадцять восьмого березня. Окрім того, на засіданні звітували про підсумки виконання міських програм за дві тисячі двадцять четвертий рік. Було проаналізовано ефективність заходів у сферах цивільного захисту, оборони, мобілізаційної підготовки та забезпечення правопорядку. Начальник відділу оборонної роботи Олександр Яременко зазначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося покращити систему оповіщення, послуги протипожежної безпеки та облаштування укриття. У рамках співпраці з районною військовою адміністрацією виділено п'ятсот тисяч на покращення її матеріально-технічного забезпечення. На підтримку Збройних сил України спрямовано п'ятнадцять мільйонів гривень для покращення матеріально-технічної бази військових частин. У рамках програми протидії злочинності та забезпечення громадського порядку понад один і сім мільйони гривень спрямували на зміцнення безпеки у громаді. Окрему увагу приділили модернізації медичних закладів. Завдяки надзвичайній кредитній програмі розпочато реконструкцію поліклініки на вулиці Гоголя, сто сорок дев'ять А. У дві тисячі двадцять четвертому році проведено коригування проєктної документації, укладено договори та розпочато утеплення фасаду. Однак через затримки у фінансуванні використано лише нуль цілих тридцять три відсотки від запланованої суми.
За рахунок коштів Європейського інвестиційного банку проходить ремонт у нашій лікарні, в тому числі інфекційне відділення. Так от для того, для нашого співфінансування Ми виділили на цьому, на цьому виконком вісімдесят п'ять тисяч саме для реконструкції інфекційного відділення.
Попри труднощі, роботи тривають і вже найближчим часом жителі громади отримують покращені медичні послуги. Про детальний огляд звітів з кожної програми ми розповімо у наступних інформаційних випусках.